Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин? Час згадати про Квертин.
Молдова ледь змогла проголосувати за європейський вибір, але результат поки що на межі десятих відсотка. Невтішними для чинної влади є і результати першого туру президентських виборів. Разом із проєвропейською главою держави Маєю Санду список очолюють одразу двоє проросійських кандидатів. Президентка Молдови вже заявила про безпрецедентний напад на свободу і демократію, бо правоохоронці мають докази, що Кремль руками молдовського втікача-олігарха Ілана Шора намагався купити триста тисяч голосів. І докладніше розпитаємо кореспондентку Т С Н Яну Слєсарчук, яка стежила за розвитком подій у Кишиневі. Отже, Яно, історичне опитування щодо європерспектив Молдови, водночас перший тур президентських виборів. Які вже є перші реакції на результати голосування, зокрема від політичних сил країни?
Свята Кишинів сьогодні прокинувся, аби усвідомити: більше третини міста, столиці Молдови, проголосували проти вступу країни до Євросоюзу. Точніше, проти фіксації євроінтеграційного курсу в Конституції. Багатьох це без перебільшення приголомшило.
Trist pentru mine, fiindcă
Це дуже гірко, бо я геть не збагну, як це могло статися.
absolut nu pot înțelege ceea ce s-a întâmplat așa.
Адже з усіх точок зору ми маємо бути в Євросоюзі.
Este, fiindcă
Як така величезна кількість людей може цього не розуміти?
perspectiva și toate.
Для президентки Санду і її оточення це стало не розчаруванням, а справжнім шоком. Адже до останнього складалося враження, що неймовірні гроші, які Кремль вливав у протистояння євроінтеграційному курсу Молдови, не окупаються. Бо явка, особливо явка за кордоном, для Майї Санду була вигідна, а явку одразу назвали високою. Тим болючішим виявилося зіткнення з реальністю. сорок дев'ять цілих п'ятдесят вісім десятих відсотків громадян Молдови, майже половина виборців, які взяли участь у волевиявленні, проголосували проти того, аби зафіксувати в Конституції наміри країни вступити до Євросоюзу. І взагалі десь до десятої ранку сьогодні невідомо було, а який же у референдуму взагалі результат. Багато хто вже написав, що євроінтеграція в країні провалилася. Євросоюз реагує на це прямо, звинувачуючи у втручанні в вибори Кремль.
This vote took place under unprecedented interference and intimidation by Russia and its proxies, uh, aiming to destabilize democratic processes in This is an ongoing effort from Russia and its proxies, not only in Moldova, indeed, uh, also against our countries, and it's a long
Це голосування відбувалося в умовах безпрецедентного російського втручання і залякування, яке Росія разом зі своїми агентами впливу здійснювала з метою дестабілізації демократичних процесів у Республіці Молдова.
На прес-конференції в своєму штабі Майя Санду назвала те, що відбулося, нападом на демократію в Молдові.
Moldova a câștigat Acum însă, unicul mod în care ne putem apăra democrația este votul.
Те, що сталося учора і що тривало минулі два роки, це замах на нашу демократію, на свободу нашого народу.
Acesta este apelul meu către toți cetățenii.
Замах на бажання нашого народу бути частиною мирної європейської родини.
Doar prin vot putem preveni un dezastru.
Наші вороги хочуть відокремленої, наляканої Молдови.
Vă sunt recunoscătoare tuturor pentru că ieri ați spus cuvântul și ne-ați arătat calea pe care o vreți.
Вони хочуть розділити і знищити нас.
Однак на пряме уточнююче питання, чи нападає на демократію Молдови Кремль, Майя Санду цього чомусь не підтвердила.
Are you blaming Russia directly?
Ви прямо звинувачуєте
You talk about
I'm,
Росію?
criminal groups and foreign forces.
I'm blaming the criminal groups uh, who are using the dirty money uh, to buy the Moldovan votes.
Я звинувачую злочинні угруповання, які використовують брудні гроші, аби купляти голоси.
And we can
Мы с вами двадцатого октября придем и проголосуем против Евросоюза.
Злочинні угруповання, про які вона говорить, це олігарх-утікач Ілан Шор, через якого Росії зручно маніпулювати молдовським волевиявленням, адже все начебто робить громадянин Молдови. Попереду за два тижні у Санду другий тур. Її суперник Олександр Стояногло набрав удвічі більше голосів, ніж йому пророкували попередні опитування. І тепер, з огляду на всі інші голоси проросійських кандидатів, є украй небезпечним суперником для Майї Санду. Відтак те, що формально можна назвати перемогою в першому турі, і формально більшістю голосів за вступ до Є С, насправді є великою катастрофою. Молдова ризикує стрімко, куди швидше за Грузію, злетіти з проєвропейських рейок, а лідерка країни боїться прямо звинуватити в тому, що це відбувається, свого справжнього ворога – Росію. Святе.
Дякую тобі, що відстежувала це важливе голосування. Кореспондентка Т С Н Яна Слєсарчук з Молдови про президентські вибори та голосування щодо євроінтеграції в цій країні. Зокрема, от долю європейського курсу Молдови може вирішити менше відсотка голосів. Ну і в Грузії теж триває боротьба за європейське майбутнє. Напередодні там відбувся велелюдний мітинг на підтримку членства в Євросоюзі буквально за тиждень до вирішальних парламентських виборів, які теж визначатимуть, яким шляхом піде країна – проросійським чи проєвропейським. На підтримку останнього на площу Свободи в Тбілісі вийшли тисячі людей. Вони пройшлись ходою центральними вулицями. На акції виступила президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яка закликала підтримати саме проєвропейську опозицію та звернулася до президента України Зеленського зі сцени. Політикиня від імені грузинського народу заявляла, що боротьба України проти російської агресії – це боротьба і за свободу Грузії, і що ми маємо разом увійти до Є С. Торік Брюссель пообіцяв Тбілісі статус кандидата, однак через проросійські зміни в країні та дії керівної партії «Грузинська мрія» євроінтеграційний процес призупинили.
Немає нічого ціннішого за свободу і мир. І тут сьогодні зібралося суспільство, люди, грузини, які прагнуть до Європи.
This is a decisive vote for Georgia.
Це вирішальне голосування для Грузії на перехресті між європейським шляхом і шляхом, який домінує Росія.
Crossroads between European path and path uh, dominated by Russia.
І ми є європейською нацією, яка протягом століть мріяла бути в Європі.
And we are a European nation. For centuries dreamed of being in Europe.
Ми не хочемо бути під опікою Росії. Ми не хочемо, щоб нас вважали такими ж, як Росія.
We don't want to be patronized by Russia, and we don't want to be patronized by so, as, as if we are Russia.
Неважливо, чи це безпосереднє російське домінування, чи ми схожі на сучасну Росію, Росію Путіна.
It does not matter if it's directly Russian domination or we are like Russia, but Russian current Russia, Putin's Russia.
Але ми хочемо зберегти нашу ідентичність, нашу відкритість, нашу працездатність і створити своє власне майбутнє.
Uh, but